Гороскоп на перше березня. Водолій. Завтра може стати днем важливих внутрішніх відкриттів. Ви відчуєте, що готові до нових рішень, навіть якщо поки не знаєте всіх відповідей. У відносинах варто приділити більше уваги дрібницям, маленький жест турботи може зміцнити зв'язок. Вільним водоліям день може подарувати цікаве знайомство або несподіваний діалог, який залишить приємний слід. Риби. Завтра емоції можуть переповнювати вас, але це гарний момент, щоб висловити почуття. У відносинах щирість стане ключем до порозуміння. На роботі варто уникати поспіху, повільний темп допоможе помітити деталі, які можуть змінити хід справ. Вільним рибам варто довіритися інтуїції, вона може привести вас до цікавої зустрічі. Овни. День сприятливий для того, щоб трохи сповільнитися і подивитися на ситуацію з іншого боку. У відносинах важливо не нав'язувати свою думку, діалог принесе більше користі, ніж суперечки. Робочі питання краще вирішувати поступово, без поспіху. Самотнім овнам варто звернути увагу на нові знайомства, вони можуть виявитися глибшими, ніж здаються на перший погляд. Тельці. Завтра може принести відчуття гармонії, якщо ви дозволите собі трохи відпочити. У відносинах варто більше слухати партнера, це допоможе зміцнити довіру. Робочі справи краще завершувати спокійно, без зайвого поспіху. Вільним тельцям варто бути відкритими до компліментів та флірту, завтра хтось може виявити до вас інтерес. Близнюки. День обіцяє бути динамічним, але не варто брати на себе забагато. У відносинах краще уникати різких слів, відверта розмова допоможе знайти спільну мову. Робота потребуватиме концентрації, але невеликі перерви допоможуть не вигоріти. Самотнім близнюкам варто звертати увагу на нові знайомства, день може подарувати приємні сюрпризи. Рак. Завтра варто приділити час собі, відпочинок і самотність допоможуть відновити сили. У відносинах важливо не замикатися в собі, партнер може чекати на вашу ініціативу. На роботі краще не починати нових справ, а довести до кінця те, що вже розпочато. Самотнім ракам день може подарувати тепле спілкування або несподівану увагу. Лев. День сприятливий для спілкування та нових знайомств. У відносинах може з'явитися більше тепла, якщо ви проявите ініціативу. Робочі питання краще вирішувати в команді, колективна підтримка допоможе швидше досягти результату. Самотнім левам варто бути відкритими до флірту, харизма завтра буде на висоті. Діва. Завтра краще не поспішати і дати собі час на обдумування рішень. У відносинах важливо не критикувати партнера, а шукати компроміс. Робочі питання потребуватимуть уваги до дрібниць, не ігноруйте деталі. Самотнім дівам варто бути готовими до несподіваних знайомств, день може подарувати приємний діалог.
Терези. День сприятливий для відновлення гармонії. У відносинах варто більше говорити про почуття, щирість зблизить вас з партнером. Робочі справи підуть легше, якщо ви не будете намагатися зробити все одразу. Вільним терезам зірки радять не відмовлятися від запрошень, завтра доля може приготувати цікаву зустріч. Скорпіон. Завтра інтуїція підкаже правильні рішення, особливо в питаннях особистого життя. У відносинах варто більше довіряти партнеру і не створювати драм на рівному місці. Робочі справи краще планувати заздалегідь, це допоможе уникнути зайвого напруження. Самотнім скорпіонам день може принести несподівані компліменти або увагу від когось, хто давно вас помічає. Стрілець. День обіцяє бути теплим і легким, якщо ви не будете надто вимогливими до себе. У відносинах важливо ділитися думками та емоціями, це зміцнить ваш зв'язок. На роботі краще зосередитися на дрібних завданнях, які давно чекали своєї черги. Самотнім стрільцям варто залишатися відкритими до нового, завтра можливі приємні сюрпризи. Козоріг. Завтра може виникнути бажання трохи дистанціюватися від світу, і це нормально. Дайте собі час на відновлення. У відносинах важливо бути терплячими і не чекати миттєвих змін. Робота потребуватиме зосередженості, але результат буде вартий зусиль. Вільним козорогам день може подарувати несподіване знайомство або приємний діалог. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.